Почати нашу розмову, пане Іване, я б хотіла з атак по російських містах і російських об'єктах. От напередодні ввечері у Білгороді атакували, ймовірно, підприємство «Енергомаш». Місцева влада говорить про роботу П П О, нібито вдалося збити вісім повітряних цілей. Сьогодні зранку у Білгороді знову прильоти, пишуть телеграм-канали. Плюс, якщо взяти оці потужні атаки на нафтопереробні заводи, Служба безпеки України говорить про те, що успішно атакували дванадцять ен пе зе у Росії, і це тільки у березні. Багато хто в соцмережах говорив от напередодні виборів Путіна в Росії, що от вибори пройдуть і все стане не так інтенсивно. Та на вашу думку, чи продовжиться така інтенсивність і далі? І зважаючи на те, що ми активно працюємо над далекобійною зброєю власного виробництва, чи будуть оці атаки ще більш потужнішими?
Ви мені багато питань дали, так що якщо я щось пропущу, нагадаєте мені.
Добре.
Щодо ударів по Бєлгороду, ну почнемо з того, що російські добровольці провели масову інформаційну кампанію про те, який їхній задум, хай там на оперативному рівні, на тактичному, куди вони будуть наступати, що вони будуть робити, і попросили цивільне населення покинути напрямки, покинути населені пункти, які вони можуть потенційно заходити, або які вони вважають для себе, як для росіян, які йдуть визволяти своїх же ж побратимів росіян, які вони вважають, які потрібно в першу чергу їм визволити. Це, це їхній нормальний процес, коли війська намагаються, хай і добровольці, намагаються звільнити якісь свої території, там, скажімо, від окупаційного режиму Путіна. Вони не б'ють, на відміну від регулярної російської армії, просто так по площах, вони не атакують, не інформувавши населення місцеве, значить вони, вони, в них задум зберегти місцеве населення, і це нормально, бо е, добровольці російські ніколи так довго би не втрималися на території Білгородщини і Курщини, якщо б не мали підтримку від місцевого населення. Це, це факт, це те, про що ніхто не може, ніхто не може заперечити. І інакше їхні колони, колони особливо їхнього там логістики, місцеве населення би партизанило і знищувало, так як робили свій час українці, коли росіяни, російські війська заходили на нашу територію. Пригадуємо, так, величезні колони, які російські, які дуже грізно виглядали на початках, але через тиждень вже були, по суті, знерухомлені. Тоді, як ми бачимо зараз просування добровольців і удари, і бої відбуваються.
Питання Бєлгорода самого, питання, по чому наносились удари. Якщо це військові склади, якщо це скупчення російських військ, це цілком легальні військові цілі, і їх намагаються по, по всіх канонах справжньої легальної війни, скажімо, або війни згідно Женевських, навіть ведення бойових дій згідно Женевських конвенцій, військові об'єкти, склади, це є військові, це є або військового призначення, це цілком легітимні цілі. Це ж ми, вони не б'ють на відміну від російської армії по цивільних будинках, як он росіяни зараз гатять по всіх наших прифронтових містах, і, і, і не тільки прифронтові міста, Одеса, Кривий Ріг, ми бачимо Суми, ми ж розуміємо, що вони б'ють цільово по цивільних об'єктах, бо е, дуже легко це вирахувати, якщо б в них було хоча б елементарне бажання не росіян, не бити по цивільних. Далі, щодо е, цих бойових дій, власне, на Білгородщині і Курщині, зрозуміло, що е, Російська Федерація, режим Путіна, настільки був прикутий увагою до виборів, настільки був прикутий до увагою до створення картинки на лінії фронту, е, сталої лінії фронту, про яку ми вже звикли з вами, скажімо, крайніх там півроку вивчати, розглядати, що е, не бачили, що відбувається в напрямку, скажімо, який вони теж намагалися інформаційно розкрутити. Пригадуємо ці заяви, що росіяни от накопичують сили для того, щоб атакувати Харків. І потім там знову ж була розмова, що вони будуть атакувати Суми, це нагніталося, нагніталося. І в кінцевому результаті російські добровольці, видно, з чисто щирих міркувань створили буферну зону на території Росії. Ну, я навіть і не знаю, таке враження, що не з Путін, десь думки Путіна чули, так, який зараз там заявляє про буферні зони чи про санітарні зони, хоча, знову ж, що таке санітарна зона в його розумінні? Так? Це що знищена, випалена територія, чи там дезінфікована, чи я не знаю, як там від цього живого. Ну, це у хворій голові Путіна, це його ідеї. Е, насправді ситуація на цьому напрямку дуже серйозна, дуже важлива. І якщо ми ще не до кінця знаємо їхній стратегічний задум у військовому плані добровольців, бо оці заяви, навіть що вони говорять, це все-таки ми розуміємо якісь завдання на оперативному рівні, стратегічної мети своєї вони ще не заявили. Ну, хоча ми можемо розуміти, що там, скажімо, стратегічна ідеал, мета в ідеалі звільнення всієї Росії від путінського режиму. На, на даному часі в їхній військовій операції, яку вони зараз проводять, це військова операція, це не рейд, Це варто розрізняти, бо рейди використовуються точко з пункту А в пункт Б, і відбувається просування військ, як правило, це або тили ворога, або якась короткострокова задача, коли бійці виконали і повертаються назад. Коли є використання артилерії, лінійних підрозділів, коли відбувається використання важкої бронетехніки і формується певна лінія бойового зіткнення, стала, яка розширяється, є плацдарми, то це вже військова операція. Це те, що ми зараз чітко спостерігаємо, що проводять російські добровольці. В будь-якому випадку їхні, ця робота є надзвичайно важливою, надзвичайно серйозною. Вона показала, що король Путін не настільки сильний, як він це намагався нав'язати російському суспільству. Вони збили оцю ейфорію в російському суспільстві, в російському середовищі, особливо у середовищі свідків Путіна, про те, що от ще трішки, ще чуть-чуть, і, і вони вже проламають український фронт, і руські війська, як мінімум, ліво, ліво берег України окупують повністю. Ми ж ми з вами спостерігали, та, особливо коли вони почали наступ, коли вони відкидали наші війська, а особливо коли вони витискали наших побратимів з Авдіївки, в Росії була шалена ейфорія, розрахунок на те, що дійсно вони вже переможуть, Путін сильний лідер, нарешті знайшли спосіб, тактику, стратегію, він взяв особисто під контроль усі ведення військових операцій, вже йому ніхто не заважає, ні Пригожин, ні там всі зрадники і так далі. От він уже зараз покаже результат, а особливо під вибори треба за нього голосувати. Як бачимо, це не відбулося. Він не продемонстрував, що він контролює всю територію країни. Ба більше, йому прийшлося публічно оправдовуватися, чому вони пропустили таку військову операцію, яка зараз відбувається на їхній території, і проти них воюють ті ж самі росіяни, але воюють проти режиму Путіна, і це важливо теж розрізняти. Звичайно, що оцей такий дисонанс, отакий каламбур у головах росіян, він просто так не пройшов і не пройде, це, це факт. І оті навіть поспіхом оголошення екзитполів, оці поспіхи його вже якихось промов майже інаугураційних, ми бачимо, що це все насправді неспроста, що Путін квапить, квапить. Як будуть відбуватися перебіг подій на цьому напрямку? Ну, зараз дуже складно сказати і оцінити, бо я повторюсь, ми не знаємо, скажімо, стратегічного задуму російських добровольців, хай у військовому плані, не в загальному. У військовому ми ще все одно не знаємо. Бо війна гібридна і дуже багато інформації, яку вони подають, куди вони там переміщуються або створюють шум, це, як правило, не завжди може відповідати дійсності або не відповідати дійсності повністю.
Але сам факт, що вони воюють, вони отримують територію, збільшують плацдарм і знищили російської армії, якщо там підрахувати загальні втрати біля полка, тобто там більше півтора тисячі людей. Це російських солдатів, які загинули на території Росії, які не ввійшли в Україну. Це теж надзвичайно важливо.
Пане Іване,